Групу піротехнічних робіт створили 15 років тому на базі аварійно-рятувального загону тодішнього управління МНС на Закарпатті. Сьогодні в піротехнічній групі семеро рятувальників. Сергій – старший сапер. Каже, завжди хотів допомагати людям. Так і сталося, хоча для цього раз по раз доводиться наражати себе на небезпеку. Так Сергій демонструє, з чим доводиться мати справу піротехнікам.
Досить часто ми знаходимо ось такі мінометні міни. Найбільше ми їх знайшли в Ясінях Рахівського району. Це було 536, якщо не помиляюсь, одиниць таких. Ми їх зразу знищили. Люди знайшли під час земляних робіт. Досить часто артилерійські снаряди потрапляються от такого плану. Ну, це середній план, але є набагато більші. Найбільш небезпечними являються гранати. Ось такий зразок гранати F1. Вони найбільш небезпечні.
Найбільш підступні, за словами піротехніків, знахідки часів Другої світової. Заржавілі свідки історії викликають неабиякий інтерес, здаючись цілком безпечними. Та щойно людина спробує витягти трофей із землі, він вибухне і це призведе до лиха.
Це переважно трапляється в приватному секторі в час земляних робіт. Також буває, що люди на берегах річок, потічків знаходять, тому що водою під час сильних злив водою змиває ґрунт, і воно потрапляє, водою приносить на береги. Ми завжди виїжджаємо на виїзд, вилучаємо даний боєприпас і обов'язково проводимо контрольну очистку місцевості. Це перевіряємо металодетектором наявність інших вибухонебезпечних предметів на території, де було знайдений боєприпас.
На щастя, кажуть рятувальники, вже кілька років не траплялось випадків, у яких постраждали б люди. Та все ж знань і навичок закарпатським піротехнікам не бракує. А відтепер не бракує і засобів захисту.
Наша піротехнічна група, яка потребувала нового, я кажу, обладнання, нових бронежилетів четвертого ступеня захисту, які були придбані і сьогодні їм вручені. Постійно вони, рахуйте, як кожен день на війні, то що вони постійно знешкоджують кожен день вибухонебезпечні предмети. І в першу чергу вони повинні бути захищені нормальним екіпіровкою, в першу чергу бронежилетами.
Не виключено, що ці бронежилети знадобляться закарпатським піротехнікам і на сході країни, адже найближчим часом їх можуть залучити до розмінування об'єктів на територіях, звільнених від воєнних дій.